Як навчалися у школі, чим займалися у вільний час в дитинстві, про улюблений футбольний клуб та найскладніше у професійному футболі. Гравці Буковини, захисник Ян Морговський та півзахисник Юрій Глущук зустрілися зі своїми маленькими вболівальниками. Поговорили про мрії, улюблених гравців та як стати професійними футболістами. Незалежно від результату гри, вони завжди чекають на своїх кумирів після матчу, беруть автографи та фотографуються. Цього разу діти мали можливість неформально поспілкуватися з гравцями Буковини.
Батько говорить, та це футболіст буде. І так він так сказав, невзначай, і так воно і вийшло. Ну, тобто, просто е, я жив раніше ми жили, ну раніше я говорю, ніби ми вже такі старі, але е, раніше просто суспільство було трошки інше, були інші цінності. І от, наприклад, в нашому дитинстві е, не було можливості там проводити цілий день вдома за комп'ютерами, за телефонами.
Зустріч організувала директорка резиденції молоді Світлана Олексійчук, отримавши такий запит від молодих людей.
Мене запросили бути спікеркою на одному із заходів від проєкту бі ту бі. Це молоді люди організовували. І я була як представниця влади, спілкувалася з молоддю. Ця зустріч була на стадіоні Буковина. От я запитала молодь, що би вони хотіли, що їм... Я люблю такі питання ставити, от що для них цікаво, тому що ми молодіжний центр і ми якраз працюємо для молоді. І вони одноголосно сказали, що хотіли би зустріч з футболістами. От, і сказали, що хотіли би зустріч з Яном Морговським. І так сталося, що ту подію фотографувала дружина футболіста цього. <laughs> От. І вона, напевне, переказала, і він перший відгукнувся, що він готовий прийти на таку зустріч.
Звісно, одразу погодилися, що для нас це, е, можна сказати, такий лишній раз для популяризації футболу, для розвитку молоді. На даний момент вони ходять підтримувати Буковину, так? І я впевнений, що більшість з них хоче опинитися в першій команді, і тобто для них це на даному етапі така мрія. І за їхню підтримку ми вдячні, і для нас це якби нічого не вартує просто прийти з ними, поспілкуватися, отримати емоції від них і віддати свої емоції.
Футболісти кажуть, для них такий формат спілкування з вболівальниками був новий. Довелося пригадати дитинство і навіть те, на що витратили перший гонорар.
Я бутси на секонд-хенді дві пари купив. У мене, у мене взагалі було маленька, ми там, ну, тобто там нічого не розгуляєшся. Там один раз поїхав, десь піци з'їв і все. Я себе згадую дитиною. Я пам'ятаю, я приходжу на день народження, мені кажуть, тут професійний футболіст, який грає в вищій лізі.
Я такий думаю, як? Я коли його бачив, я ховався. Я, ну, реально, для мене це було дуже, ну, щось таке неймовірне. Я з м'ячем жив, хтось теж жив з м'ячем, але не той досягає успіху, хто там з м'ячем живе, а, а одному вистачає там тренування там, година, півтори-дві. І, але, ну, так, ну, так, просто часи такі були, що треба було якось себе розва-, роз, ну, щоб ми якось, ну, треба себе розважати було. І ми отак от, воно якось втягувало. Я в дев'ять ранку вийшов і розумію, що мені треба так в інший двір, потім думаю, вже в іншому дворі спалили, треба якийсь інший двір, і батьки дуже переживали.
Спілкування з футболістами тривало понад годину. Найактивніші отримали подарунки від гравців Буковини.
Якби були інші футболісти, я б теж прийшов, так як я, ну, вболіваю за футбольний клуб «Буковина». Чому саме Ян? Подобається його гра, як він, ну, грає в обороні, підключається до атак, допомагає Буковині вийти в вищу прем'єр-лігу. Найближча мрія – це щоб вони перемогли в Кубку України, а якщо так дивитись далі, то вихід в прем'єр-лігу і Єврокубки. Звісно, сподобалось. Хотілося б більше проводити часу з приємними людьми, такими як Ян Морговський та Юрій Глущук.
Так, я граю в футбол і за Буковину вболіваю доволі довго вже. Є. Ну, приблизно років три, напевно. На цей захід я прийшов, тому що дуже було цікаво позадавати питання футболістам, які представляють Буковину. Ну, це просто дуже цікавий досвід. Багато чого нового дізнався там. Е, який улюблений там кумир Юрія, до прикладу. Там, з ким би хотів зіграти Ян, до прикладу. Е, приклад того, що ніколи не потрібно опускати руки, постійно потрібно старатися, щоб добитися своєї мети.
У резиденції молоді кажуть, подібні зустрічі з футболістами планують проводити й надалі, аби діти могли поспілкуватися зі своїми кумирами та отримати від них цінні поради.
Так сталося, що мій син теж футболіст, він себе теж пов'язує з футболом, він не розглядає якихось інших варіантів. Коли я їм говорю щось про професію, він каже, це вже буде потім. От. І тут я почула від них, що вони так само про це говорять. От я зрозуміла, що це, от, ну, напевне, спільна риса всіх футболістів. Ну і насправді спорт для дитини дуже важливий.
Олена Крячко, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.